І ось стільки випадків, коли люди підриваються на мінах, ми вирішили про це поговорити більш докладніше і показати вам, наші глядачі, якими взагалі бувають ось ці небезпечні вибухові предмети. Запросили Олександра Хорунжого, це речник Державної служби надзвичайних ситуацій України. Завтра у нас буде день, як правильно називається, просвітництва.
Всесвітній день просвіти з мінної небезпеки. І в цей день ми будемо влаштовувати декілька заходів, зокрема, і з дітьми в тому числі.
А давайте от зразу покажемо, ми тут приготували такі
Такі стенди.
макети, так.
Стенди, макети боєприпасів.
Це все в натуральну величину, так? Так як вони і є.
Приблизно так, плюс-мінус, але не зовсім в натурально, але ми наближаємо.
Це ті всі міни, які можуть люди знайти в лісі, побачити, так, в себе на дворі, навіть, як ми щойно розповідали, або не побачити.
Або не побачити. Тому що часто маскують боєприпаси, часто маскують міни для того, щоб якраз могли там підірватися як цивільні, так і військові.
Ну, давайте ось цієї великої, до речі, її якось найчастіше показують і в новинах.
Це якраз та ТМ-62, про яку ви говорили, це протитранспортна або протитанкова міна. Тільки що в сюжеті йшлося про неї, що підірвався автомобіль.
На автомобілі люди підірвалися.
Да, її розставляє ворог якраз найчастіше на узбіччях доріг, для того, щоб контролювати маршрут пересування і бити, відповідно, тільки по маршруту пересування. Якщо машина може з'їхати в сторону, на ґрунтову дорогу і так далі, вона може наїхати на цю міну, вона спрацьовує, коли навантаження на неї десь приблизно перевищує 130 кілограмів.
Ага, тобто якщо стати людині на неї?
Якщо стати людині, то ну, середньостатистична людина, вона не підірветься на неї.
Угу.
Але якщо наїхати навіть може легковий автомобіль, то вона, звичайно, спрацює. Тому ми постійно говоримо про те, щоб особливо в деокупованих територіях або там, де велися бойові дії, люди не з'їжджали на узбіччя, на ґрунтові дороги і пересувалися виключно твердими асфальтованими поверхнями.
Угу.
Тому що роботи дуже-дуже багато для наших піротехніків. 174 тисячі квадратних метрів в Україні заміновано, потенційно заміновано ворогом.
Ого. Оце що таке поруч? І де її можна теж...
Це дуже небезпечна протипіхотна міна, називається ОЗМ-72 або міна «Жаба», часто встановлюється на розтяжки. І під час, коли людина перетинає розтяжку, вона може вистрибнути вверх і, відповідно, на там відстані 1,5 метри від землі просто розірватися. Ураження десь приблизно від такої міни 30 метрів, кругове враження осколками. Дуже небезпечна і не просто її розміновувати нашим піротехнікам.
Ого.
Це, звичайно, артилерійські снаряди, які теж чіпати в жодному разі не можна. Розліт осколків від них становить до 200 метрів.
А може прилетіти і не розірватися?
Може прилетіти, розриватися, і це буває особливо часто, враховуючи, що росіяни зараз використовують застарілі боєприпаси, І часто трапляється так, що вони просто не розриваються.
А бували ж випадки, ми, до речі, теж про це розповідали, що діти приносять десь в полях, в лісі знайшли і приносять додому, і потім воно там розривається.
Ні в якому разі не можна цього робити. І зараз у нас є програма з ЮНІСЕФ, Дитячим фондом ООН і іншими нашими партнерами. Ми навчаємо дітей правила мінної безпеки. Саме ці стенди нам допомагають з цього приводу. І зараз ми влаштовуємо класи безпеки, фактично маємо в кожній школі влаштувати, щоб навчити дітей розрізняти боєприпаси і не брати їх додому, і не розбирати.
Пане Олександре, я дивлюсь, ось ці маленькі такі, їх, може, і не побачиш, а на них стати...
Да, це постріл від АГС-17, автоматичного гранатомету. Відповідно, він теж небезпечний, теж може не розірватися, і, відповідно, людина може взяти до рук або наступити, і відбудеться просто вибух. А це куля від крупнокаліберного там кулемета або зенітної установки. Це мінометна міна, яка теж може не розірватися. Розліт осколків приблизно 50 метрів, теж дуже небезпечна.
А ось ця, вибачте, куля, вона теж не розривається, якщо її взяти, теж може розірватися?
Ну, якщо її взяти, можливо, нічого не буде, але якщо ти починаєш її стукати, нагрівати або проводити якісь дії, які можуть робити, там, наприклад, діти, то вона може вибухнути.
Угу. А ця на ліхтарик схожа.
Це граната, я вам сказав, від автоматичного гранатомету. Її теж чіпати в жодному разі не можна, не брати до рук. Побачили, просто відійшли на безпечну відстань, зателефонували 101. Це, відповідно, міна натискної дії. Просто треба дивитися обережно, да, якщо б на неї стати, то, відповідно, відбудеться вибух і людина може загинути або отримати тяжкі травми.
Якщо на неї стати...
Дуже небезпечна міна і дуже підступна. Ми таких дуже багато знаходили в населених пунктах, коли вивільнили Балаклію, Ізюм.
На Харківщині.
Часто ми знаходимо їх і на Херсонщині. Це міна пелюстка, або її називають ще в народі міна метелик.
Ну, та, схожа.
Вона зеленого або сірого кольору, дуже класно маскуються в траві.
Угу.
Яким чином вони розсіються на великій площі? Це через систему реактивного залпового вогню. Ракета розривається і покриває великі площі цими мінами.
Жах.
Наступиш на міну, просто може відірвати гомілку. Тому вони заборонені міжнародними конвенціями, але для дітей особливо небезпечно, тому що вони мають привабливий вигляд, вигляд метелика, і людина просто може взяти, дитина, її до рук.
Як іграшка виглядає.
Так, так, звичайно. І непомітна в траві.
А це взагалі як якась консервна бляшанка теж здаля якось таке може бути.
Теж вона маскується дуже добре в траві або на поверхні ґрунту, тому треба дивитися під ноги обов'язково.
Окей, давайте покажемо ще інші у нас тут є. Ви можете віддати.
Тут теж такий небезпечний набір, протитанкова міна, яку розсіюють ворог через реактивну систему залпового вогню. Це кумулятивний снаряд, який розрахований на бронетехніку. Небезпечний, брати до рук не можна, проводити дії будь-які не потрібно. Це небезпечна протипіхотна міна.
Угу.
Покажу, що вона часто встановлюється на розтяжку. Відповідно, коли перетинає людина відповідно цей натягнутий дріт, вона спрацьовує, і ці, от бачите, отакі от осколки, вони просто вражають людину на відстані до 50 метрів.
А на якій відстані, пане Олександре, ці розтяжки? Внизу, вверху?
По-різному бувають. Якщо ці, то це, як правило, міни, це, як правило, внизу протипіхотне. Якщо ми беремо, наприклад, отакі от гранати, їх часто встановлюють біля входу в будівлю. Ми знаходили їх, до речі, в кімнатах, ми знаходили їх в машинах, в автомобілях, навіть в пральних машинах. Ворог мінував. Дитячі коляски мені розповідали, що мінували, натягнуті просто дроти були. І, відповідно, коли ти знов-таки порушуєш цілісність цього дроту, його не видно, він дуже тоненький, то, відповідно, спрацьовує, відлітає ЧК і спрацьовує ця граната. Це, звичайно, протипіхотні гранати, але наступальної і оборонної дії, але вони,
Який радіус?
ця радіус до 150 метрів, ці по 50 метрів.
Жах.
Да, радіус ураження такий.
Великий.
Особливо ця небезпечна, це F1.
Жах. А це що?
Це, відповідно, міна натискної дії, протипіхотна, небезпечна, завдяки кольору класно маскується в рослинності, і при наступанні, то, відповідно, спрацьовує, тут спрацьовує механізм, і людина або може загинути, або отримати травму з відривом там кінцівок і так далі.
І це?
Це у нас постріл від гранатомету. Ні в якому разі чіпати не можна, брати до рук, тому що часто стріляють і часто він не спрацьовує. Але коли починаєш ворушити і проводити якісь дії над ним, може спрацювати дуже небезпечно.
Жах, так. І третій у нас ще є тут.
Особливо хочу звернути увагу на оцей боєприпас. Це касетний елемент, який використовується під час обстрілу з реактивною системою залпового вогню, коли обстрілюються із ураганів або смерчів по площам ворогом, відповідно вилітають і розсипаються на великі площі отакі от боєприпаси. Їх називають ще суббоєприпаси.
Чим небезпечно? Ці штуки, якщо вони не спрацьовують відразу, вони дуже нестабільні. Тобто вони в будь-який момент, навіть якщо не чіпаєш, тому що часто у них відсутні елементи самоліквідації.
У будь-який момент може вибухнути, навіть якщо його не чіпаєш, просто йдеш повз.
І коли ці елементи самоліквідації не спрацьовують, він може спрацювати від будь-яких умов, навіть при перепаді температур, особливо часто вони спрацьовують під час, наприклад, переходу з зимового періоду на весняний період, потепління, танення снігу і так далі.
Ага, коли тепліше, і вони від температури, може, і від вологості, і від дощу.
В будь-який момент може працювати. Ми з такими боєприпасами працюємо, піротехніки саме працюють підривом. Вони не пересуваються, а підриваються, як правило, на місці, тому що вони дуже нестабільні. І звертаю увагу на це. Це міна МОН-50, МОН-200, це протипіхотні міни. 50-200 – це 50 метрів ураження, 200 – це, відповідно, 200 метрів ураження. Працюють по-різному, зокрема, часто встановлюються на розтяжках.
А ця на яку вагу, якщо на неї стати?
Це протипіхотна міна, вона працює більше на розтяжки і, ну, ставати на неї не потрібно, вона встановлюється, як і ця, до речі, на, відповідно, штирі, і потім протягується дріт або підводиться, відповідно, механізм для того, щоб...
Зрозуміло. Угу. Що це за апарат оце таке?
<laughs> Це теж одна із мін, але
Це в натуральну величину така?
це так, це великі міни, і вона теж дуже небезпечна. Ну, такі міни, такі нам приносить подарунки наш ворог.
Угу.
Але ось такими мінами нам приходиться працювати, і піротехніки фактично кожного дня проводять такі роботи. Хочу просто зазначити, що з початку військових дій з 24 лютого 2022 року у нас піротехніки розмінували приблизно і знешкодили приблизно 340 тисяч вибухонебезпечних предметів. 340 тисяч, уявіть собі. Обстежили територію десь понад 81 тисячу гектарів.
А скільки ще треба?
А скільки ще треба, якщо брати, наприклад, Київську область, то я хочу сказати, що по Київщині у нас знешкоджено, ну, приблизно там понад 20 тисяч вибухонебезпечних предметів. І ця цифра може і далі збільшуватись, тому що ще поля є і так далі, і так далі.
Ми показали вже всі макети, так? Давайте тоді ще буквально кілька...
Так. Це не всі боєприпаси, це основні боєприпаси, але їх набагато більше. Тому стендів <laughs> потрібно набагато більше, але це основні.
Так, ну принаймні, щоб люди знали, як це виглядає.